З ураганів російські війська обстріляли Катеринівку Краматорського району. Двоє людей отримали поранення. Пошкоджено 5 приватних будинків, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. З авіації та артилерії окупанти били по Авдіївці. Пошкоджено дві приватні оселі.
Доба в цілому, скажімо так, в день було дуже гаряче, більше ніж 22 обстріли масованих за добу по місту. Було вчора два авіаракетні удари по місту. По позиціям навколо міста за 250 обстрілів масованих відбулось. Один авіаудар по позиціям був. Ну і, звичайно, дошкуляють останнім часом вони цими камікадзе, як ланцети, так і куби.
За словами Барабаша, наразі в Авдіївці залишається 1700 людей. Спецпідрозділ Національної поліції «Білий Янгол» напередодні евакуював із міста двох поранених жителів. У селище Очеретине поліцейські передали рятувальникам евакуйованих людей, звідки їх транспортували до лікарні, повідомляє прес-служба рятувальників Донеччини. На Бахмутському напрямку аеророзвідка прикордонників виявила окупантів у лісосмузі. Мінометники нанесли удар, внаслідок якого троє загарбників загинуло, четверо отримали поранення, повідомляє прес-служба відомства. Речник Східного угрупування військ Сергій Череватий зазначив, що сили оборони утримують ініціативу на Бахмутському напрямку.
На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують утримувати ініціативу, тиснуть на ворога, хоча він пробує контратакувати цієї доби, зокрема в районі Берківки. А так на цьому напрямку 406 разів ворог обстріляв нас різними типами артилерії, 12 боєзіткнень відбулося, 73 окупантів знищили, 156 поранили, двох взяли в полон, підбили два ворожих танки, 4 БМП, реактивну систему залпового вогню «Град», легкий броньований артилерійський тягач МТЛБ, 3 склади з боєприпасами і 2 безпілотних апарати «Ланцет».
Працівники Служби безпеки України затримали у Добропіллі інформатора ФСБ, якого ворожі спецслужби завербували у 2018 році.
Мешканець Добропілля на власному балконі влаштував спостережну точку та через вікно здійснював фото і відеофіксацію руху військової техніки та підрозділів Збройних сил України, які транзитом через Добропілля рухались на Краматорськ. У вигляді фото та відеофайлів він передавав інформацію в оборонній сфері представнику МДБ ДНР. Наразі зловмисник затриманий, йому повідомлено про підозру за частиною 7 статті 111 з позначкою 1. Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі.
15 пожеж за добу ліквідували рятувальники Донеччини на території області. 5 загорянь спричинили обстріли окупантів. Зокрема, вогонь знищив 2 гектари пшениці та 5 гектарів сухої трави у Миколаївській громаді Краматорського району. Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.